Вас вітає платформа WeStudy. У студентів не відображається відеоурок. Як вирішити? Наша перша порада – зверніть увагу на браузер, яким користується студент. Якщо це Mi Browser, то скоріш за все на ньому відео не будуть відтворюватись, тому що там налаштоване автоматичне скачування відео. Наша система безпеки блокує такі дії для безпеки ваших матеріалів. Якщо студент, наприклад, відкриває посилання через Telegram, а Telegram відкриває стандартом браузер, яким і є Mi Browser, відео не відтворюється. Рекомендуємо відкривати відео через браузер Google Chrome. Наступне, на що рекомендуємо звернути увагу, це перевірити швидкість інтернету. Для перевірки швидкості ми пропонуємо використати сайт fast.com. За допомогою тесту ви можете перевірити швидкість інтернету. Хорошою швидкістю для завантаження відео вважається 10-40 МБ в секунду. Для того, щоб студент без проблем переглядав відео в різній якості, рекомендуємо конвертувати його на нашій платформі.